Всім привіт! Друзі, у мене запитували там на стрімі вчора, ми спілкувались е, про вітродуйку. Я зараз е, якраз е, роблю, божечки, перила свої шліфую, багато пилу. І приніс свою вітродуйку, якраз зніму для вас відео. Ось цією вітродувкою я видуваю бджіл. Е, назва її ось така Greenworks. Е, якщо бачите, вона йде і повітродуйка, і пилосос. Пилосос я разок щось там збирав, був, вибирає хорошо, але я ним не користуюсь. Я її купляв для того, щоб видувати бджіл з цього, з корпусів. Ось так вона виглядає. Зелена, потужна. Скільки тут? Дві. Ось швидкість триста двадцять кілометрів на годину, чотирнадцять метрів кубічних і почти три кіловата, дві тисячі вісімсот. Ну, цірпіли вона, дай Боже. Ось вона так комусь може потрібно буде. Ось так називається. Цюрпіли вона, дай Боже. Тут вентилятор знизу, який всасує, там е, знімається цей ножичок, однією рукою незручно. Оця вся штука, дрюка. Отак. І видуває бджіл. Два, дві, два режими швидкості в неї, перший, другий. На першому вона легенько так дує. Зараз, якщо вийде, покажу вам. На... Ось так, це перший режим, бачите? Не дуже. Ну, нема такого прям потужного. Ну, бджіл я видуваю на другому режимі. Оце якраз, ось бачите, пил зігнать. Перший режим, те, що треба. Легенько. Вона працює тихенько. Дуже класно. Я тут зараз здую. А ось друга. Ну, це якось так. Цюрпіли вона, дай Боже, мені подобається. Тобто бджіл вона видуває. Я коли купляв, вибирав чи щіль, ну, ця виграла, бо вона дешевше була. І по мені головне, щоб там видув повітря, швидкість була така, як потрібна. Бо є дуйки, які дує, а не видуває. В принципі, оце так. Кому було цікаво.